Всім привіт! Мене звати Надія. Рада вітати вас на своєму каналі Те, що люблю. Сьогодні в нас вже середа 29 жовтня, так? 13:42. Але я вже сьогодні трошки повишивала. Цього тижня я взяла в роботу скатертину, відклала ту сорочку, котру почала вишивати низинкою, так? І думаю, що треба таки закінчити скатертину, бо час не стоїть на місці, а свята, як би не було, наближаються. І скатертину треба вишити. То в понеділок я вже вишивала скатертину, вчора ходила на навчання, то вишивала після обіду буквально трошки, вже сьогодні трошки повишивала. Так, що я вам хочу сказати, що я вже вишила і жовтим, і зеленим кольором все. Тобто, зараз я вам покажу трошки ближче. О, бачите, тут є зелений і є жовтий колір, вже вишитий весь. Це ота така дзвінка, що була на куті. Так, і маленькі такі дзвіночки, що були по кутах. І отакі от ще були пусті. Ну, не пусті, я їх просто повністю не зашивала. Дзвіночки, і що я вирішила? І вирішила я таке, бачите, чорним ще додати трішки. Бо щось мені, я дивилася, дивилася, зелений мені щось сюди не пасує. І якийсь інший не пасує, то я вирішила чорний, але просто не два рядочки, як от в цій. Зараз, зараз я так хочу, щоб...
О, так видно. Бачите, не два рядочки, так як ці, а тільки один рядочок, щоб вона було просто більше білого. То я почала тільки чорним. Тобто жовтим я вишила, по-моєму, в понеділок все повністю. Це я вишивала в понеділок. Вівторок я вчора почала в зеленим і сьогодні вже зеленим закінчила і почала отим чорним ще потрішки. То ще буде на кілька днів роботи. Але думаю, що я, якщо би я присіла так добре, щоб сіла більше нічого не брати, то може би я і вишила. Так, ще хочу вам сказати про поїздку, бо я так нічого вам і не розповідала. Про поїздку, те, що ми їздили з церкви з дівчатами в... Куди? Угу. Ну, крутиться. Ну, зараз я згадаю. Погоню це ми вже вдруге, вже назад, коли ми верталися, то ми ступили в погоню. А спочатку ми були Старуня. О, Боже. Але ну, ми кажемо Старуня, а коли там розказували нам священники трошки про історію, про Симеона Лукача, то вони кажуть Старуня. Раді вітати вас в Старуні. Ну, чомусь так наголос. Ну, я не знаю, як правильно, можливо, так і правильно, як вони кажуть. Ми просто кажемо Старуня. Ну, щось я бачу, чую, що всі так кажуть Старуня, ну, не Старуня, принаймні. Можливо, і правильно так, як вони говорять. Трошки розкажу про свої враження, бо в попередньому відео просто тільки показала ну, краєвиди трошечки. Так, місце чим таке величне, тим, що воно в горах. Там величезна-величезна територія є. Так. Ну, трави там такі з травою ділянки величезні, то ми вже казали, хто про що думає, ми думали, то що одну починають, напевне, косити до кінця тижня, чи там, чи скільки там її, ну, по частинках, я так розумію, косять, все одно одночасно всі не можуть косити. Або є настільки багато, ну, там і машин ті, що косять, чи машинок, чи косарок, чи і людей, ну, я не знаю. Але якщо немає їх багато, якщо там, наприклад, дві чи три, то <laughs> з одного боку починають косити, поки закінчать інший бік, і знову треба починати знову косити, бо територія дуже велика, дуже величезна.
Ну, їхали ми десь 2 години, 2,5, десь до так, а може і до 3. Чекайте, 6:30 ми виїхали, 2:30, певно, ми їхали. 9:30 ми вже приїхали. То в 10-й годині почали нам розповідати трошки про історію, про Симеона Лукача. То на честь нього ніби створений той храм, церква та в землі, так, повністю в землі. І зверху на даху також земля, просто потім вона ще покрита якимись тими такими від дощу, але дуже-дуже світла, тому що за рахунок отого переднього вікна величезного все видно, ну і в стелі там також є зроблені вікна. Така вона в сучасному стилі побудована, ну, зовсім не подібна так, як на церкву, так як якийсь, ну, так як входиш в якусь, ну, печеру, не печеру, але то, що просто дуже світла, бо білі стіни, таке все біленьке, досить так цікаво. Потім була літургія, потім ще було миропомазання, потім була, що ще була хресна дорога. Досить так, ну, трошки часу воно зайняло, як би не було. Хресна дорога десь коло години часу, літургія, потім ми вже вирушили назад. Тож по дорозі ми ступили в Погоню. В Погоні там є чудотворна копія чудотворної ікони. Так, і весь іконостас вишитий. Я знімала трошки, показала вам. Якщо б ви придивились, то там і видно, що він весь іконостас той вишитий і так само різьблений, дуже, дуже гарний іконостас в Погоні. Ну, в Погоні більше відчувається, що це так як церква, ну, такий більший такий духовний, ну, якось так відчувається, що зайшли до церкви, бо там тут ніби так як в зал якийсь зайшли. Можливо, то, що ще просто не намолене місце, не настільки воно вже давнє, так? Воно тільки почало функціонувати, там з 22-го року, по-моєму, це ще зовсім мало, ну, але людей величезна кількість, величезна маса людей. Ми як ж їхали, то так автобуси були припарковані з однієї сторони і з другої. То з однієї сторони я нарахувала 27 автобусів, з іншої сторони я вже просто не рахувала. То можете уявити, скільки приїжджає людей, і всі вони там поміщаються, досить така величезна церква. Це про Старуню я говорю. Про Погоню там зовсім невеличка церква, але я ж кажу, там іконостас весь вишитий, навіть Отець нам трошки так само розповідав про історію, то сказав, що вишивали косівські майстрині, так, і в іконостасі використано коло 30 технік різних вишивання. Ну, я як поїхала, то окуляри з собою не взяла, щоб піти продивитися, то що я подивилася, побачила, як то кажуть, неозброєним оком, що без окулярів, то десь, ну, 3 техніки я бачила, чи 4, так як я глянула, але щоб зовсім так добре роздивитися, то без окулярів я добре не бачу, щоб роздивитися саме. Але просто досить таки цікаво. Так, і, ну, і там вже в погоні ми вже був ще молебен до Матері Божої. І повернулися ми назад. То, уявляєте, ми 6:30 виїхали, а приїхали додому десь коло 8 вечора. Тобто цілий день ми були в дорозі, в паломництві, скажімо так. Присвятили такий один день, ну, але це не то, що їздимо там кожного тижня, а раз на рік, напевно, то можна собі дозволити, навіть і треба. Трошки помолилася за своїх рідних, за своїх дітей, за маму, за брата, особливо, котрий воює. Та й сама отримала такий трошки духовний, я навіть не можу вам сказати, як, <laughs> таке якесь відчуття легкості трошки, трошки такого розуміння, що Бог є поряд, що Він нас не покидає, як кажуть, не бійся, я поруч. Так, це такий ліричний відступ від мого відео. Ну, я ж кажу, скатертину я вже трошки вишивала, і що? І я вам показувала свої покупочки, що я придбала фрузелка оце от осіннє листя. І що ви думаєте, я його ж таки почала вишивати. В понеділок я почала, певно, вишивати один листочок дубовий. Зараз, зараз я вам покажу, бо що не хочу дуже шелепотіти. О, дубовий листочок з жолудем. Оце один жолудь і один маленький тут ще виглядає. Ну, тут він ще не має бекстічу, тобто хрестики вже є всі вишиті, але ще немає бекстічу. Ну, ще просто вже було темно вчора, і я вже не хотілося мені брати той бекстіч, вишивати так, приглядатися. То я вчора взяла ще вишивати, я навіть не знаю, що це таке.
Листочок чого? <clears throat> Якимись синіми ягодками має бути, ягідками отакий от ще один. Ага, не видно там. Так, покажу ближче. Отакий от листочок ще почала вишивати. Ніби виноград, не виноград, але на винограді трошки грона інші, а тут інші. Ну, щось таке. Червоненький такий листочок з синіми ягідками буде. Це я вже його почала вчора вишивати. То за 2 дні вишила той листочок, а то почала вчора цей вишивати. То я вечорами, коли вже не хочу включати багато світла, так, щоб вишивати, то сідаю на кухні і трошки вишиваю листочок. Ну, я ж кажу, я не втримуюся, як вже щось маю, то вже мене воно муляє. Ну, а ще тим більше, що зараз якраз осінь, і хочеться швиденько ще його вишити, щоб ще вчепити десь, щоб воно ще тішило око. Я ж кажу, тут ще має бути бекстіч. Бекстіч в одну є ниточку і в дві, по-моєму, якщо я не помиляюся. Ну, але то вже потім буду більше вам розказувати, коли вже вишию. Просто я бачу так по цьому, що є в одну і в дві ниточки. Бекстіч, так, кольорів 21, 22, 24 кольори. Уявляєте, на таких 5 листочків, на таких от 5 невеличких листочків. Ну, зовсім не невеличкі, не можу сказати, що вони такі дуже великі. Невеличкі вони. Листочків 24 кольори використовується. Ну що, поки що всім па-па, до зустрічі. Зустрінемось далі. Так, всім привіт! Сьогодні вже в нас понеділок, так, 3 листопада, але я ще вам хочу показати те, що я вишивала ще в кінці жовтня. Так, ну що, ти прийшла? Ти прийшла сюди таки, так? Тішуся тим невимовно. <laughs> Дуже сильно. Я навіть не знаю, як вам ще сказати. Тішуся тим, що я вже скатертину нарешті свою завершила. Я її завершила в четвер. Так? Вже все вишите, вже всі кольори вишиті. Тут... Ніка! Тікай! Тікай! Тут величезна кількість хрестиків. Дуже багато. Я навіть не рахувала, ну, можна сісти, в принципі, порахувати, але я ж кажу, я вже навіть не рахувала, скільки їх тут. Тепер мені залишилося її ще підігнути, так, і тоді, напевно, попрати. Бо як би не було, я її вже цілий рік, я її, по-моєму, ще минулого року починала, то вже точно цілий рік я її тягаю, то вона вже сама по собі брудна трохи, то Спочатку, напевно, підігну, щоб потім вже не торочилися, тканина не торочилася. Ну, що ти прийшла? Що ти прийшла? Що ти прийшла до мене? М? Сапиш. Щоб не торочилася. І тоді вже, напевно, поперу і вже скатертина буде готова під крохмалю, і вона вже буде гарно чекати на свята. Вже тішуся тим, що це величезна-величезна робота вже завершена. Як би не було, все ж таки воно забирає дуже, так, дуже багато часу забрала вона в мене. Я її то вишивала, то відкладала, то знов вишивала, то знов відкладала. І ніяк не хотілося мені її <laughs> завершувати. Але я її вже завершила. Ага, отам бачу, ще щось три чорних хрестики не завершила. Ну, то таке вже зараз я сяду та й відшию. Але в основному вже вся маса, ну, не вся маса, а весь на загал вже все завершене, так? Це я її завершила в четвер, бо в п'ятницю я вже в скатертини не вишивала, в п'ятницю я вже вишивала ті маленькі листочки. Я ж вже не пам'ятаю, чи я показувала, чи ні. Напевно, показувала, що той жовтенький дубочок я вже завершила швидше. Ще, ну, напевно, в першому шматочку відео показувала, так, що я його завершила. Отакий от. І в п'ятницю я ще завершила отакий от листочок. Чекайте, чекайте, хочу його. Отакий от листочок. Я не можу сказати, що це за листочок. Виноград, мав би ніби восени достигає виноград, воно би підходило, але винограду якісь не такі китички, грона не такі. Листочок ніби і винограду, а самі ягідки не винограду. Не знаю, що це. Чорниця, ну чорниця достигає раніше набагато, і вона трошки не така. Ну, я не знаю. Одним словом, я не знаю, що мав на увазі дизайнер цим листочком. Ну, але листочок та й листочок, з синенькими ягідками. Так, я ж кажу, це я їх вже в п'ятницю вишивала після обіду, під вечір, бо в п'ятницю я зранку мала, ну, до обіду я мала дуже багато всяких питань. Так, зранку ходила в поліклініку, оформляла дитину на реабілітацію з хребтом на вправи, там, ще там щось сьогодні вже пішов. То я оформляла, потім пішла на навчання, потім після навчання поїхала до окуліста, в поліклініку звичайну, бо я ходжу в приватну, а то мені треба було ліки виписати, виявляється, що вже тепер є Ліки від глаукоми включили в доступні ліки, в перелік для доступних ліків, то я мусила ходити до звичайного окуліста, щоб він склав план лікування, а тоді вже звичайний Ніка! Ну тікай! А тоді звичайний терапевт вже виписує. Ну, що ти хочеш? Ну що? Ну, все, сядь. А тоді звичайний терапевт вже виписує, дає електронний рецепт. Ой, ну, не буду розказувати пригоди з окулістом, бо цікава така жіночка якась попалася. Ліки, ну, я так коротко тільки скажу, ліки на кожний день відкривається окремо флакон. Ну, він не невеличкий такий флакон, а такий на кожний день. І в інструкції пише, що після використання закапали обидва ока і після використання утилізується. Тобто я розумію, що воно викидається, правда ж? І використовується тільки один день. Ну, сьогодні використала, ввечері, бо ввечері я ті краплі крапаю. Використала, покапала два ока і викинула. Навіть якщо там залишаються ліки. Ну, вони вже не дійсні, бо згідно інструкції. А вона мені каже, та ви собі їх положіть, та й ще завтра покапайте. Ну, як положіть? Ну, я кажу, ну, а згідно інструкції. Ну, та що, то вони ще дійсні? Я кажу, ну, то так, але ж це моє... Ніка, ну тікай! Тікай, ще куди залізеш? Але ж це моє здоров'я, ну я дивуюся, розумієте? Ну так, але то ж державні гроші. Я кажу, ну я розумію, ну, але чомусь в інструкції так передбачено, що їх викинути. Раз включила держава в доступні ліки, значить вона прочитала ту інструкцію і розуміє, що треба їх викинути. Що навіть якщо вони залишаються, кажу, тим більше, яким чином його можна закрити? То ж не то, що баночка, що закручуєш чи щось, а вона ж не закручується, тобто вони на повітрі. Бо там зривається така пломба і все. Ну, я в шоці просто від наших лікарів. <clears throat> Ну, ладно. Пройшли. Може, це тільки в мене так? <laughs> Чи то мені такий лікар попав? Ну, я не знаю, не буду вже далі. Ну, я ж кажу, я була здивована, ну, але то таке. Так, то в п'ятницю я завершила ще оцей другий листочок. Так, перейдемо вже на вишивку. І вже в суботу, вже буде листопад, в суботу я вже буду, за суботу я вже буду знімати інше відео. Так, а на цьому отакий, ну, тішуся тим, що в мене є величезна завершена робота, котру я завершила в жовтні вже нарешті. Так, Це гарбузики також від фрузелка, котрі я вишивала минулого, певно, року чи позаминулого року. Я вже не пригадую, якого це року було. Такий так само осінній декор. Так, ну, тішуся тим, що я вже завершила скатертину. Це була для мене така найбільша така об'ємна величезна робота, котра займала багато часу. І я ж кажу, що я то хотіла вишивати, то не хотіла, то відкладала, то вишивала. І знаю, що треба це зробити, бо замість мене ніхто <laughs> цього, як то кажуть, не зробить. І я вже би щось інше вишивала, ну, але ж треба ще то закінчити. Ну, одним словом, добре, що я вже тішуся тим, що я вже завершила. Все, поки що на цьому все. Будемо зустрічатися в наступних відео. Дякую всім вам за перегляди моїх відео. Ніка, не шелепочи. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Надію, що і надалі будете дивитися, так, і ставити вподобайки, і коментувати. Дякую всім вам і всім нам. Ну, то треба було. Ну, та так, певно, на скатертину треба всістися. І всім вам бажаю миру, якнайшвидшої нашої перемоги, міцного здоров'я. Ну, миру, миру, основне нам зараз миру. До зустрічі, всім па-па.